Переробка молока починається з цієї кімнати. З ферми проїжджає молоко сюди, тут фільтрується, охолоджується.
Фермер Юрій Кобизький запустив завод з переробки молока у селі Деснянське. Тепер виробництво і переробка відбуваються на території однієї громади.
В цьому залі ми готуємо сметану, готуємо масло, кефір і молоко двох видів. До нового року плануємо запустити лінію. Будуть приготовлені йогурти в стаканчику, три види йогурту.
Також з молока з власної ферми Юрій виготовляє сири.
Сюди потрапляє в ванну молоко, де вносяться інгредієнти для сквашування молока. Потім по технології це все відбувається на протязі декілька годин, і після чого сир попадає в пресад. Після пресування сир потрапляє на засолку. По технології декілька діб сир знаходиться на засолюванні. Після чого обсушується і потрапляє до камер визрівання.
В цих камерах сир визріває. Порівняно з іншими видами продукції, виробництво сиру – найтриваліший процес. Переробку молока на заводі запустили у серпні. Частина головок зріє відтоді.
Зроблене 21.08.
Авторський сорт сиру назвали на честь села.
Село зветься Деснянське, в якому знаходиться виробництво. І також річка Десна, всім відомо, що проходить рядишком наш край Деснянський, там і сир Деснянський.
Тепер Юрій налагоджує збут.
Продукція зараз іде по всіх майже магазинах Чернігівської області, частина Сумської, і все робимо для того, щоб завоювати покупця з Київської області, ну і далі.
До військового вторгнення росіян на Чернігівщину у Юрія були тільки ферми у Понорницькій громаді. Молоко збував іншим переробникам. Після вторгнення молоковози їздити перестали. Щоденно надоєне виливали, роздавали людям, згодовували худобі.
В связи с военным положением молоко некуда было девать, вот и подкармливаем корову.
Така ситуація тривала до середини літа, і це змусило Юрія відкрити власну переробку. Каже, то була давня мрія, реалізацію прискорила війна.
Жалко було просто виливати молоко і утилізовувати те, що напрацьовано десятиліттями, можна сказати, було. То не було іншого виходу, як щось створювати по переробці.
В роботі на заводі Юрій задіяв свою родину.
Це мрія нашого життя була, ми вже її давно виношували, і якби так склалися обставини, що ми її можемо пробувати реалізувати. У нас в сімейному бізнесі працюють всі, тільки в нас одні дочка займається рекламою і маркетингом, зять теж маркетингом займається, син у нас агроном.
Я займаюся рекламою, піаром, а також я працювала з дизайнерами щодо дизайну упаковки.
І зараз це, в принципі, все лежить на мені.
Для села це дуже хорошо, так як у нас роботи у селі якби нема.
Всі працівники на заводі місцеві. Працевлаштували 25 жителів Деснянського, Олена в їх числі.
Зарплата є, робота є, це дуже прекрасно.
Обладнання і приміщення Юрію не належать. Близько 15 років у Деснянському простоював завод із переробки. Власники надали виробничі потужності фермеру в безкоштовну оренду.
Ми зареєстрували підприємство по всьому законодавству України і пробуємо працювати.
Виробництво відкрите Юрієм – перше підприємство з переробки, створене у Понорницькій громаді за весь час її існування.
Мені як селищному голові дуже приємно, що в такий тяжкий час створилась переробка молока, створились робочі місця, це надходження в нашу громаду.
Завод наразі перероблює незначну частину власного молока. Більшість надоєного, як і до вторгнення, тепер забирають інші переробники. Від середини літа молоко на фермі не виливають. Збут налагодився. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.